Дванадцятиголовий дракончик. На вулиці Вересневій, де ростуть дерева вишневі, жив-був собі дракончик, товстенький, як пончик, маленький ще, проте вже дванадцятиголовий. Чи, може, ні? А ну рахувати знову. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ху, усі голови на місці. І які симпатичненькі, носики кирпатенькі, оченята блакитно-зеленкуваті, а вушка загострені, як наконечники списів, до того ж рудуваті, мов осінні ліси. Одного разу дракончикова мама сказала: «Від клопотів у мене геть розболілася голова. Вона ж у мене одна однісінька. Це в тебе, акселерата, аж дванадцять. І в кого ти такий вдався?» «Який?» – хитро примруживши оченята, поцікавився дракончик. «Ой ти мій жвавенький, метикуватенький», мати лагідно обняла синочка. До того ж не триголовий, як татко, а дванадцятиголовенький. Сідай, будь ласка, обідати. А що сьогодні на обід, матусю? Дракончикові голови дружно повернулися в бік стола. Зараз побачиш, сказала мама і заходилася поратися біля плити. Дракончик усівся на свій улюблений стілець виробництва броварської меблевої фабрики. На ньому було дуже зручно сидіти, а ще класти на перетинки свого хвоста. Ще мить, і довкіл кожної голови в нього з'явилися серветки. На одних красувалися півник або курочка, на інших – зозуля або песик, далі їжак або зайчик, горобчик або мишка, білочка або синичка, котик або жабка. Під час сніданку чи обіду мама, годуючи голови свого синочка, не лише не плутала їх, а й пестливо промовляла до кожної з них: «Мій котику, моє ти жабенятко» чи «моя ти синичко». А такі серветки тепер вишивають у селі Літки, що на березі Десни.
Туди за ними дракониха якось спеціально поїхала і накупила для всієї сім'ї. Невдовзі дракончик узяв у праву лапку виделку, а в ліву столовий ножичок і почав годувати кожну голову. Мені подали дуже малу котлету, раптом образилася перша голова. Не заважай їсти, розсердилась на неї третя голова. Завжди ви сваритесь, пробурчала друга голова. Геть апетит пропав. Припиніть бубоніти, закричала п'ята голова. Точнісінько, мов перекупки на базарі. І голови почали злегка буцати одна одну. На цей гамір прибігла мама. Господи, що це за кара мені? Сплеснула вона в долоні. Я скоро збожеволію від цього галасу. Ану марш на вулицю. Неслухняні повинні голодними ходити. Дракончик вийшов на вулицю. Поміркувавши мить, він вирішив піти до кінотеатру. Дорогою купив газету і вмить пробіг очима всі кінооголошення. Тут знову почалася суперечка. Хочу дивитися фільм про розбійників, рішуче заявила сьома голова. Не хочу про розбійників, хочу про піратів, заперечила їй четверта. А я піду на мультик про трьох поросяток, заверещала одинадцята. Що ви таке торочите? Тоненько пропищала третя. Я давно і твердо вирішила дивитися сьогодні фантастику про обманоїдів. А я хочу щось жалібне, запхинькала шоста голова. У кіно я досхочу можу наплакатися. Жахи, наполягала четверта. Тільки жахи. Я ніколи і нічого не боюся. Дракончикові голови почали смикатися в різнобіч так, що ледве від своїх ший не повідривалися. Зрозумівши, що в жоден із кінотеатрів йому не потрапити, дракончик вирішив піти до річки.
Треба ще сказати, що в нього було аж три пари лап. Отож передні одразу заспішили до води. Проте середульша пара раптом запручалася. Останні дві лапи вперто повернули ліворуч, де якраз відбувалися змагання з волейболу. Між іншим, перша голова на цю хвилину встигла з нальоту буцнути м'яча. Нічого не вийшло в дракончика. Крутився він на одному місці, мов та дзига, аж памороки в усіх дванадцяти голів позабивало. Хочу їсти, заявила тоді восьма голова. І я зголодніла, підтримала її друга голова. Ноги дракончика, мов по команді, дружно повернули додому. Мамо, мамо, ми хочемо їсти! Ще з порога гуртом закричали всі дванадцять голів. Невдовзі дракончик, помивши передні лапи, зручно вмостився на своєму улюбленому броварському стільці. Цього разу його голови їли мовчки, не сперечалися, адже попереду ще був найсмачніший у світі солодкий напій. Мамочко, велике тобі спасибі, сказали вони, попоївши. Ти найвродливіша і найдобріша мама у світі. Ми всі тебе любимо. Дурнесенькі мої, розчулилася дракониха. Для мене головне, щоб усі здорові були, щоб здоровим і щасливим ріс мій дракончик.